Що там на Кацапстані? На Кацапстані палає. У них оця от епідемія пожеж, вона триває, і наразі вже стало відомо, що згоріло ціле село Е, Сосєва Свердловської області. Вогонь знищив дев'яносто два житлових будинки, пилораму, підприємство, виробництво асфальту і бетону, а також школу, лікарню і колонію. З останнього евакуювали понад двісті ув'язнених і введено надзвичайний стан. Пожежу гасило сто двадцять людей і тридцять три одиниці техніки. Повідомляється про одного загиблого.
Вот она, родная. Зоны нет вообще, от слова совсем.
Все топили.
Лес горит и горит. Топим педаль в пол на свой страх и риск. Тут просто
Как тепло.
жарко там в машине.
Очень жарко.
Ех, так би Кремль. І попри те, що вогонь загасили, меншою проблемою це не стало. Полум'я перекинулося на сусіднє село, і тепер воно теж горить. Пожежу намагаються локалізувати.